Свята мучениця Галина народилася у Коринті. Коринт на той час головне місто Ахаї, освячене апостолом Павлом. Милостиною Божою вона зустріла праведного старця Кодрата, який навернув її до віри у Христа. Кодрат лікував хвороби тілесні і Словом Божим зціляв душевні недуги. Праведна Галина і інші жінки, наслідуючи святого Кодрата і зберігаючи у своїх серцях його настанови, добровільно пішли на муки за Христа. Вони могли сховатися, але не зробили цього. десятого березня їх обезглавили. На місці, де були страчені за Христа мученики коринські, явилося джерело чистої води для нагадування коринтянам про страждання святих, які проляли кров. Їхній подвиг нагадує нам про велику ціну віри в Христа і про те, яку силу може дати Бог для того, щоб протистояти тяжким випробуванням. Хоча ми не можемо мати багато інформації про життя святих тільки з історичних джерел, але історія святої мучениці Галини вражає своєю духовною величчю. Ця християнська жінка разом з іншими дівами-мученицями відмовилася від ідолопоклонства, не давши змоги зректися Христа. Святі мученики стають прикладом для нас, демонструючи нам, як ми повинні бути вірні Христу, незважаючи на будь-які перешкоди та випробування. Свята мучениця Галина є прикладом того, як важливо мати віру, яку ми можемо захищати у будь-яких обставинах. Її подвиг нагадує нам, що віра – це не просто релігійна практика, а спосіб життя, який потребує від нас сміливості, рішучості та відданості. В історії церкви християнська віра часто була піддана переслідуванням. Саме завдяки таким святим мученицям, як свята Галина та іншим, які були готові пожертвувати своїм життям заради Христа, християнство стало сильнішим. Таким чином, свята мучениця Галина та інші святі мученики надихають нас покладати своє життя на Бога, який допоможе нам у всіх випробуваннях та труднощах.